У п'ятницю розпочала роботу дев'ята сесія Івано-Франківської обласної ради. На розгляд депутатам винесено майже шістдесят питань порядку денного. Вперше народні обранці працювали у сесійній залі, облаштованій електронною системою «Віче».
На початку коротенька інформація про роботу системи від головуючого Олександра Сича. І треба відзначити, депутати одразу ж і під час реєстрації, і надалі показали, що добре освоїлися з функціонуванням апаратури. На початку сесії приємне нагородження краян, відзначених на державному та обласному рівні, та вручення посвідчень добровольцям АТО. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, підтримали кілька звернень до центральної влади держави, зокрема щодо недопущення підвищення тарифів, про функціонування сільгоспінспекції, про збереження пам'ятки архітектури приміщення колишнього пивзаводу в обласному центрі та інші. Далі слухали про виконання бюджету за перше півріччя цього року.
Перевиконання дохідної частини склало п'ятнадцять і два мільйона гривень і забезпечено наступ, по наступних податках. По податку з доходів фізичних осіб на п'ять і п'ять мільйона гривень, податку на прибуток підприємств, крім підприємств державної і комунальної власності, на нуль вісім мільйона гривень, рентній платі за, за спеціальне використання лісових ресурсів на п'ять мільйонів гривень, рентній платі за використання корисних копалин державного значення на один і один мільйона гривень. Видатків загального і спеціального фонду обласного бюджету проведено в сумі сімсот дев'ять і один мільйона гривень, з яких видатки соціального спрямування склали дев'яносто три і п'ять відсотка.
Обговорювали депутати і зміни до обласного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Присутні у залі представники громади села Раковець, які домагаються будівництва школи у своєму селі, отримали обнадійливі новини.
Я хочу наголосити для представників громади села Раковець. У цьому проєкті бюджету один мільйон гривень виділений на будівництво школи у вашому селі.
Мовилося на засіданні про проблеми виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери області і про потреби медзакладів краю. Далі обговорювали якість перевезень на Прикарпатті. Тут вказано на неабиякі проблеми, які потребують вирішення. Чимало уваги депутати приділили програмам протидії туберкульозу та діагностики злоякісних утворень. Обговорили і ефективність використання комунального майна та передачу його в оренду. Підтримали депутати оголошення конкурсу щодо залучення інвестора для будівництва багаторівневої стоянки авто на Грушевського, двадцять один. Скасували рішення облради про порядок руслоочисних і руслорегулювальних робіт на річках області. Говорилося про природоохоронні заходи, обговорювалися кадрові питання.